Біму від Іларії. Бім, тобі прийшла посилка з Томашполя, Бім. Від Іларії. Зараз будемо, Бім, її відкривати. О. Що тобі прийшло, Бім? О, о, смакота прийшла. Зараз, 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 почекай. Зараз. Зараз. Зараз, зараз. О. Зараз тут буде все відкриватися. Зараз, Бім, супер, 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 пупер. Зараз смакотень. О. О. Зараз, Бім. О. О. Бім, Боже мій, Бім, дивися, скільки тобі, Бім. Боже мій милий, дивися, скільки тобі їжі. Боже, Іларія, томашпільчани, друзі, рідні, земляки, ви справжні людяні. Люди людяні, от ви хто. Ось він, бачите, перед вами став і дякую вам. Бачите, друзі, це Боже творіння. І ви його так пощасливили. Бім, зараз от вони йому прислали, друзі, цю ковбаску. Він її дуже любить. Ну і ще ось у цих банках також їжа йому. О, ціла тут банок 2, 4, 6 банок. Повна забитий ящик. Ну, у мене слів немає, друзі. Зараз ми будемо тут. Будемо, о, першу частину. Зараз ми її. О.
О, так. Бім зараз. О, зараз ти понюхай. О, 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 зараз. Так. Зараз. Так, зараз ми, почекай, почекай, почекай. Почекай. Чекай трошки. Зараз ми тут на цьому паперчику тобі зробимо. О. О. Бачите, така смакотінь. Це, слухай. Це дуже смачне. О. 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 Оце да. Оце томашпільчани. Оце Іларія. Це справжня, справжня дитина. Справжня людина. От. О. О, так ми йому зараз, у нього зубів нема, та ми йому тако ріжемо на чотири частини. О. Так. Тоді беремо таку кусочечок. Бім. О. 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 Він, бідний, не може, йому ще треба на кусочок. Зараз ми йому ще так переріжемо, щоб він було малесеньке. Спочатку я йому малесеньке даю, а потім вже більше. Але спочатку йому треба дати маленьке зараз. О.
Василь Володимирович, що це ви кормите? Візьміть сірники і цукерки на ЗСУ.
Це Боже творіння.
Ну, я, понятно, що
це Боже творіння. Воно їсти хоче. Не кричи, будь ласка, бо він, дивися, у нього зубчиків.
так, Василь Володимирович, мені нема Коли. Так, Сірники.
клади. Це Олена Іванівна.
Так, не фотографіруйте мене, бо я не люблю цієї зйомки. І цукерки хлопцям, гайда.
Добре, Олена Іванівна, ми тобі дякуємо.
хай вони будуть здорові.
Тут одна Олена Іванівна приносить воїнам І вона дуже щепетільна, щоб її не знімали. Може, вона в розвідки служить, чи де. Ну, ми... А тут треба Біма погодувати. Як дитину треба погодувати, бо він йому, бідний, не може там ковтати сам. І я йому отак даю. О, бачите, він уже, о, ну, розкушав на. О. О. Давай, їж, їж. Їж. Отак. О, давай, давай, їж. О. Все, тепер у нас на цілий місяць від Іларії є харчів. О. От це. Супер. Це супер. Це просто супер. О. Це, друзі, от вам приклад того, як люди, ой, є людьми. От. Одні його викинули з дому, бо старий, бо не потрібний, а другі, бачите, з Томашполя. От які ми різні люди. А другі з Томашполя його рятують. А Бог все бачить, Бог же ж над нами. І от буде оцінювати не по багатству тих, які думають, що вони багаті, їм ж нащо цей пес. Ага. А пес сильніший, ніж вони. Бо я ще хочу побачити, чи їм на старість, так як йому, хтось щось дасть. Бо може, знаєте, в Біблії сказано про це багато, про багатство. Ти думаєш, що це тут у тебе багатство? Ага, але легше верблюду пролізти в голку, в вушко голки, ніж тобі. Але вони не розуміють, ці багаті. І рвуться багатство. Ну, З праху взятий, в прах перетворишся. Але от твоя, що ти на цій землі зробив, енергія, те, що не перетворюється, твої думки, твої прагнення, твоя людяність. Іди сюди, іди сюди. Якщо вони в тебе є, то вони залишаться, вони не перегниють, вони залишаться в космосі, в просторі, в часі. Ось. Ой. Зараз ми його так покормимо. І це вже все. Це буде сьогодні. Я його вже двічі сьогодні кормив. Добре. Всім дякую. У нас такий тут музей, унікальний музей. Музей російсько-української війни імені Влада Побережного. А то поряд з ним, праворуч, це його син. Вони оба загинули герої. Слів немає. Які герої. І от таку святу справу ми робимо тут, при них. Бачите? Дякую вам, томашпільчани. Іларія, дякую тобі від імені Влада Побережного, героя, і від його сина. Дякую, низький тобі уклін. Ти молодець.